Рукавичка ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плигає, та й питає А хто? хто в цій рукавичці? Мишка ж кріботушка, а ти хто? Жапка-скрекотушка, пустий мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто, хто в цій рукавичці? мишка кряботушка, жабка-скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка. Та до рукавички, А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я, лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. От уже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питається: А хто? Хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я, вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди у ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся? біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка. Жабка, скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчок – братик А ти хто хро-хро-хро? А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо хто ти набреде та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. ліс і той. Уже їх шестро. Уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Ревей питається А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? Гу, гу гу як вас багато, а я ведмідь на брід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно, та якось будемо? Та вже йди тільки з краєчку у ліс і ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла-бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирветься з рукавички. Так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.